Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ребятки, ну що? Сергіївна, на лям баксів виглядає?
Да, виглядає, да.
Да? Чуєш, ну я тобі за пів ляма, якщо що. Ой-ой-ой, ну дивіться, яка краса, ребят. Кавказький шашлик. Коротенька рецептик. Е, Кавказька аджика в тюбиках така. Три ложки аджики на два кіла м'яса свинини. Е, сто грамів на два кіла м'яса соєвого соусу, одна головка часнику, три столових ложки олії. Перемішали, перемішали. І отакий шашличок. Кавказький шашлик, ребят. Так, а ну давайте спробую прям. Я не можу. Це просто супер рецепт. Супер. М. Розпадається, видно?
Да, видно, видно.
М. Так що, кажеш, на лям баксів іде, да?
Да.
М. Смачного і до зустрічі.